Доброго дня! Сьогодні ми переглянемо основні переваги та недоліки ось такої щітки-скребок, яку нам залюбки надав інтернет-магазин «Розетка». Для початку я б хотіла сказати декілька слів про сам сервіс інтернет-магазину «Розетка». Загалом мені все сподобалось. Персонал був досить таки привітний, відповідали на всі мої запитання. Е, також проконсультували по всім потрібним мені товарам, що досить таки зручно і корисно, адже доволі часто ми не знаємо, який товар нам краще всього обрати, тому якщо у вас є якісь вагання, ви не знаєте, що краще обрати, завжди звертайтесь до консультантів, вони вам із цим допоможуть. Е, також доставка та замовлення здійснюються досить таки швидко, без всіляких там проблем. А зараз повернемось до нашої щітки скребок. На перший погляд, дуже, ну, дуже хороша, мені подобається, вона надзвичайно таки міцна, особливо ця ручка, вона м'якесенька, вона тепла, зимою це просто шикарно, тому що я, я не люблю ручок таких пластмасових, тому що це і холодно, і незручно взяти, особливо коли мороз, то це взагалі неможливо. Щітка дуже м'якенька, дуже хороша, мені надзвичайно подобається, класно. А ось сам скребок. Дуже міцна, мені подобається, дійсно вироблено, виготовлено якісно, мені подобається. Дизайн, все мені подобається, абсолютно немає ніяких мінусів. Мені дуже все подобається, і зручність в тому, що щітка з одної сторони, а скребок з іншої, тому що бачила багато щіток, в яких скребок знаходиться отут зверху. Ну, по-перше, це незручно, а по-друге, ну для чого? Так набагато зручніше, і ви не пошкодите зеркало, ні стекло собі. І зручно, це по-перше. По-друге, все якісно, мені подобається, пластик не із самих дешевих. Як ви бачите, і болти позакручені, дуже все чудово зроблено, мені подобається. Тому я можу сказати тільки дякую інтернет-магазину «Розетка» за ось такий чудовий щітку скребок. І тому дякую, до побачення.